Як би ви відповіли на наше питання? З цього почнемо. Чи треба і займатися особливо дипломатією, чи ні?
Моя відповідь була б друга. Це йде всупереч дипломатичних зусиль України. Але я розширю цю відповідь. Два моменти. Перший, от по життю не терплю неправди, попросту брехні.
Так.
Рівно тиждень тому, сьомого жовтня, я був в прямому ефірі одного з телеканалів, і це питання виникло. Один з блогерів, Мацука, написав, що за його даними Надія пару тижнів до того була за лінією фронту і з кимось спілкувалася з Д Н Р Л Н Р. В прямий ефір того ж каналу, де я сидів у студії, вийшла прес-секретар Надії Савченко Тетяна Петриченко і сказала, це неправда, це чорний піар з метою очернить Надію і так далі.
Так. Так.
Проходить тиждень, і Надія говорить, що це правда.
Ні, вона каже, що сіра зона, вона не була на, на тій стороні.
Ні, я слухав її синхрон. Вона була і спілкувалася в тій стороні, на тій стороні. Тобто не можна говорити неправду. Вона офіцер, вона герой України, вона депутат. Це перше. Друге.
Так.
Надія Савченко не просто громадянин, не просто волонтер, не просто якийсь посередник в переговорах, який докладає свої зусиль і спасибі їм за це. Вона представник державної влади. Вона, вона народний депутат, більше того, вона член нашої делегації в ПАРЄ.
Як депутат Верховної Ради.
Плюс вона людина, яку знають в усьому світі, бо весь світ намагався витягти її із е, путінського СІЗО.
Угу.
І я вважаю, що вона не повинна дозволяти собі якісь кроки, які можуть бути всупереч тому, що робить держава. Ми мо...
А що саме, пане Анатолію, а що саме може бути всупереч? Вона ж не дає їм ніяких преференцій, вона їм нічого не обіцяє. От тими, ті, ті люди, з якими вона веде перемовини, це просто розмова.
Більше того, де прописано, що цього робити не можна і що це неправильно, що це злочин чи щось інше.
Давай, давайте поетапно. Питання перше. У нас що, лінія зіткнення настільки прозора, що там не тільки контрабас тягають, там може їздити будь-хто, будь-коли, будь-як?
Це не до нас питання.
Це перше. Ні-ні, я ж кажу, це перше питання. Це до Ес Бе У, це до силовиків. Друге. Вона посадова особа, депутат. Уявімо собі, я стукаю по дереву.
Так.
Її там захопили і не дозволили повернутися назад. Знову весь світ, вся країна буде її звідти витягувати. Треба бути відповідальним. Повторюю, вона з одного боку депутат, з іншого боку для ворога вона мішень. І не, не можна так, щоб депутати просто шастали через лінію фронту туди і потім ламали голову, як звідти їх витягти.